Сьогодні у випуску лікували 2 місяці. У львівській лікарні дівчинка з Тернополя зробила перші кроки після важкого поранення. Шана герою. У Львові на фасаді ліцею імені Івана Пулюя відкрили меморіальну таблицю загиблому захиснику Юрію Олійнику. Вперше передали у домівку врятованих тварин. У Львові демонтували головну ялинку міста і завезли в притулок. У Шевченківському районному суді Львова мало відбутися чергове засідання у справі В'ячеслава Зінченка, обвинуваченого у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Проте слухання вдруге поспіль перенесли через відсутність сторони захисту. Донька Ірини Фаріон розповіла, що один з адвокатів повідомив про свою відсутність лише за півгодини до початку засідання. Назвала це неповагою до присутніх. Цього разу мали проаналізувати дані з телефона та комп'ютера Зінченка. Суд оголосив перерву до 5 лютого.
Сторона Зінченка вибрала собі таку тактику затягування судового процесу, бо розуміє, що вже скоро буде кінець і їхній підзахисний Зінченко сяде довічно. Але вони не розуміють одної простої причини. Кожне судове засідання, їх вже було понад 37. Я приходжу сюди і відчуваю дуже сильний біль, бо він мене повертає до 19 липня.
Після 2 місяців у лікарні Святого Миколая нарешті одужання і виписка. 14-річна Настя з Тернополя дістала важкі опіки під час ракетного удару по місту 19 листопада. Тоді, крім поранення, дівчинка ще й втратила маму, дідуся та помешкання, де жила родина.
Як сьогодні пам'ятаю цей день, дівчинка доставлена бригадою швидкої допомоги з Тернополя після ракетних обстрілів. Дівчинка приїхала гемодинамічно нестабільна, критична свого стану. Насправді стан був дуже важкий. З основного в неї були ділянки опіків – це лице, відповідно підозра на опік дихальних шляхів, очей, кисті рук циркулярно і нога, ну, ліва нога.
Спочатку Настю стабілізували в інтенсивній терапії, а далі тривале лікування та операції у хірургії.
Вона мала етапні операції в опції некректомії, тобто коли ми забирали мертві тканини, так. Також вона мала аутодермопластики, тобто пересадки власної шкіри. На даний момент рани є загоєні, шкіра є фіксована, пацієнтка проходить роботу, власне, в реабілітаційному відділенні.
І, власне, що це є та дитина, це є той приклад мужності, хоробрості. Вона не обирала цей досвід, але вона обрала життя.
Водночас із дівчинкою працювали фахівці із Unbroken Kids, фізичний терапевт, ерготерапевт та психолог. Долучилася також і команда школи супергероїв. Через глибокі опіки Настя мусить наново вчитися ходити та робити елементарні побутові речі.
Тобто ми вчимося заново одягнутися, зачесатися, поїсти. Зокрема, працює ерготерапевт над тим. Я як фізичний терапевт працюю над функцією ходьби. Тобто ми заново повертаємо цю функцію, працюємо над витривалістю, маємо деякі ще по тому питання.
Але найголовніша мета цієї мужньої дівчинки – повернутися у спорт. Анастасія вже 4 роки займається баскетболом і є капітанкою команди.
У нас своя команда, тренер Юрій Леонтьович, мій любимий тренер, мій перший тренер, і останній, я таки до нього буду ходити до кінця. Дівчата теж дуже переживають, бо Настя, як ми так без капітана? У нас там все, у нас ігри, область. От таке. Розказують, тако підтримують, як можуть.
Підтримує Настю і бабуся. Вона теж зазнала поранення після лікування, тепер постійно поруч з онукою.
Емоції переповнюють, тому що побачила перші кроки, можна сказати, впевнені кроки. І ми надіємося, що так і буде продовжуватись, і вона якнайшвидше зможе одужати і своїми ножками гарно піти додому.
Любив Україну, гори та людей. Саме так характеризують загиблого героя Юрія Олійника усі, хто його знав. Тепер пам'ять українського воїна щодня житиме у стінах ліцею імені Івана Пулюя, де він колись навчався. На фасаді закладу відкрили меморіальну таблицю Юрію Олійнику, знак вдячності, шани й нагадування для майбутніх поколінь про ціну, яку платять українські воїни за наше сьогодні і завтра. У ліцеї Юрка згадують з теплом і усмішкою, він був світлою людиною.
Вони з класом чи зі школою ходили в гори, то, власне, що він був такий надійний, відповідальний, комунікабельний. Він завжди був активний в якихось організації різних дійств в школі.
Юрій Олійник був ветераном АТО, воював на Донбасі у 2014-2015 роках. Після повернення працював телеоператором у львівській редакції 24 каналу. Захоплювався фотографією і походами в гори. Юрій загинув 23 березня 2022 року біля Попасної на Луганщині. Йому було 39. Воювати пішов з перших днів повномасштабного вторгнення, захищав країну у складі 24-ї бригади імені короля Данила.
Звичайно, що дуже тяжко, вже скоро 4 роки, але воно не стає легше ні на секунду, таке враження, що стає ще тяжче, ще гірше. Юра був добрим братом, добрим сином, добрим другом. Він доброю людиною. І коли він тільки пішов, і було є там в Фейсбуці, що він сказав, що помагайте, не плачте, не панікуйте, помагайте, хто чим може, хто матеріально, хто воює, а хто здавайте хоча б кров. І були його такі слова: моліться, їх тут не буде. І надіємося, що воно як можна скоріше буде мир, і оті діточки всі будуть жили, навіть не будуть знати, що таке війна.
Відкриття меморіальної таблиці Юрію Олійнику відбулося 22 січня у День Соборності України. Вихованці ліцею утворили ланцюг єдності. У Львові на компостувальній станції, що на Пластовій 13, розпочали переробку ялинок, які зібрали від мешканців після різдвяно-новорічних свят. Цього року вже є близько 10 тонн святкових деревцят для переробки. Це майже стільки ж сировини, як і за весь минулий рік. Загалом програмі збору та переробки ялинок у місті вже 5 років, і за цей час комунальники прийняли понад 107 тонн дерев. Зібрані ялинки на станції зважують, подрібнюють і змішують із харчовими та зеленими відходами. Далі сировина проходить процес компостування, який триває близько 3 місяців. Готову органічну підживку використовують для озеленення міста, підживлення дерев, рослин та клумб. Комунальники зазначають, що акція зі збору ялинок стає дедалі популярнішою, а мешканці все частіше здають дерева на переробку замість того, щоб викидати їх на смітники.
Фактично весь процес подрібнення кількості 10 тонн займе в нас хвилин 15 зараз при наших потужностях. Кожен мешканець може привезти ялинку до нас в робочі дні, це з понеділка по п'ятницю, з 8 до 5. На вході, на в'їзді його зустріне або охорона, або працівник, і далі йому розкаже алгоритм дій. Цього року ми очікуємо фактично більшу кількість ялинок і маємо велику надію, що мешканці більше долучаться до роздільного збору ялинок.
Із самого ранку у центрі Львова працюють комунальники. На площі перед оперним театром розпочали демонтаж головної ялинки міста, яка 1,5 місяця прикрашала Львів.
Традиційно її тримають, і, власне, вона є у центральній частині міста коротший період часу, але цьогоріч ми, попри календар, але враховуючи погодні умови, хотіли зробити такий святковий настрій для містян і гостей міста довше, тому ми прийняли рішення залишити її ще на кілька днів довше. Така практика, коли ялинка подарована якоюсь сім'єю, це є така багаторічна практика, мабуть, більше 15 років. От гарно є, власне, те, що Сама ялинка, вона буде перероблятися.
Цьогорічна красуня мала 14 метрів. Спершу комунальники зняли ілюмінацію з ялинки, демонтували кріплення, після чого розкрижували дерево на частинки.
Ну, набагато важче це її сюди привезти. От. Тобто ми їдемо десь за межі Львова, переважно, де є ялинка. Ось. Тому складніше її встановлювати, чим демонтовувати. Демонтовувати, це можна сказати, зараз півгодини і вже ялинки не буде. А на монтаж то виходить десь півдня на цілий день, в залежності з погодніми умовами і де розташована ялинка.
Після демонтажу хвою передали до домівки врятованих тварин. Її гілки стануть кормом для понад 150 парнокопитних, які мешкають у притулку, а стовбур використають як дрова для опалення.
Це для кіз, для оленів, для навіть там можуть віслюки, якісь корови під'їдати. Насамперед це заміняє зелень, якої взимку немає. Вони їдять тільки сіно зимою, а ще друге хороше доповнення – це великий комплекс вітамінів, це насамперед вітаміну С, якого зимою всім бракує, тобто і звичайно, вони мають, ми доповнюємо їхнє таке середовище, що вони мають чим зайнятися, обгризати там хвойні дерева.
Так головна ялинка міста завершує святковий сезон і водночас отримує нове призначення. Львів'яни також активно привозять з дому свої ялинки.